Вітаю вас, друзі, і запрошую на заняття з аплікації. Цікаво, чи здогадаєтесь ви, що ми сьогодні робитимемо? До дітей на кожне свято просять його в гості завітати, бо солодкий і смачний. Здогадались, хто такий? Так, звичайно ж, це торт. Тож готуйте все необхідне: альбомний аркуш, кольорові смужки, серветки, ножиці, клей і можна ще й фломастери, а також свої вправні рученята. Зробимо пальчикову гімнастику. А тепер до роботи. Будьте уважні. У мене 5 смужок. Червону я залишу, це буде полуничка. А от кожну наступну буду робити коротшу за попередню, щоб у мене був багатоярусний торт. Нижньою буде бузкова смужка, залишу її такої ж довжини. Жовту зроблю коротшу, блакитну ще коротшу і зелену і ще коротшу за блакитну. Позагинала, тепер відрізаю. А тепер, коли зайве вже відрізане, загинаю краї кожної зі смужок. Це будуть краї, за які можна приклеїти торт, сформувати його таким чином. Беремо серветку і розрізаємо її спочатку навпіл, а потім іще на 4 частини на смужки. Із них ми сформуємо квіточки, трояндочки, які наклеїмо на шари торту, прикрасимо його таким чином. У вас вони можуть бути іншого кольору. У мене білі, у мене крем білковий. Викладіть на смужки трояндочки, розподіливши їх рівномірно. А тепер намастіть місце на смужці, де вони повинні бути, і прикладайте. Притисніть їх, щоб вони добре трималися. Формуємо торт. Намащуємо краї, які ми загинали у смужок. Приклеюємо їх, відступивши від краю аркуша до середини, для того, щоб торт був вигнутим, об'ємним. Наступну смужку ми теж приклеюємо, не розставляючи далеко краї, а трошки їх зібравши. І торт у нас буде весь об'ємним. Дивіться, як це просто. Пригадайте, як ви складали пірамідки, це дуже схоже заняття.
Після наклеювання останнього шару торту, останнього ярусу, потрібно торт іще прикрасити. Можна прикрасити свічками, але я вирішила прикрасити полуничкою. Для цього малюю полуничку на червоній смужці, виріжу її, намалюю зернятка і домалюю хвостик із листячком. А ви можете прикрасити на свій смак. Ось який торт вийшов у мене. Дуже цікаво побачити, який торт зробили ви. З нетерпінням чекаю на ваші світлини. А на сьогодні все. До побачення!